Сьогодні у Кіровограді народний депутат України, член партії «Фронт Змін», секретар парламентського комітету з питань аграрної політики та земельних відносин Роман Ткач та представники сільгосппідприємств та агробізнесу Кіровоградщини обговорили актуальні питання земельної реформи. Окрім низки вже прийнятих законів стосовно землі, розглянули проект закону України про ринок землі.
Не потрібно було закону про ринок землі. Ну, по-перше, там українська мова багата. Треба було ту саму річ якось інакше. Що таке ринок? В дужках базар. І відповідно така доля цього законопроекту.
Парламентарій, відповідаючи на запитання фермерів, зізнався, хоча до нинішньої влади налаштований опозиційно, взяти участь у розробці законопроектів згодився.
Десь горів рак. І тут почалося лобі. Ну нічого собі. І знову ж таки, я з Романом дуже, ми з ним вечорами сиділи
Одним із своїх досягнень Роман Ткач вважає ідею запровадження кадастрової карти у рамках новоприйнятого закону про державний земельний кадастр.
1100 на центральній південній. Це я все-таки вважаю крок вперед, бо зараз, розумієте, всі питання інвестування зводяться до чого? Інвестор заходить там в міську раду, у вас є вільна земля? 10 з 10. Нема, не було і ніколи не буде вільної землі. Все-таки, коли буде закладена ця кадастрова карта, на ній можна подивитися, де є все-таки вільніші земельні ділянки, для яких цілей, яка вартість цих ділянок.
Після зустрічі з аграріями нардеп та голова Кіровоградської обласної організації політичної партії «Фронт Змін» зустрілися з представниками мас-медіа. Андрій Табалов повідомив, що у громадській приймальні «Фронту змін» діятиме консультаційний центр з питань земельних відносин. Приймати відвідувачів почнуть вже з 1 березня.
Будемо тримати юриста, який буде приймати будь-які побажання, питання, які ми потім будемо або переадресовувати на Верховну Раду до Романа Володимировича, або будемо опрацьовувати їх тут на місцевому рівні.